Дівчата, давайте пограємо зараз, зараз з вами. Я пишу на листочку дерево, пишу на листочку чашка. Просто таким от образом роблю, взагалі не розумію, що я буду брати. Вибираю одну бумажечку, не розкриваю взагалі її. І дивлюся по картам, що ж нам покажуть карти. Дерево чи чашка у нас написано. Дерево або чашка. Концентруємося, звісно ж. Угу. Ну, тут я так предполагаю, що тут у нас іде чашка, тому що карта чаші, а, як начебто мені прям навіть малюнок якийсь на карті, і те, що лежить там біля ножів і так далі. О, карта чашка.